Машина для твоєї мамки, для твого баті, для твого діда і навіть ти можеш з кайфом посовуватися. Hyundai Santa Fe шістнадцятого року випуску, два і чотири, бензин, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів ріднесенького пробіга. Їздила е, жінка. Машина хорошо обслужена. По Америці получала легесенько по сраці, там помінявся бампер і кришка багажника. По салончику, пішли покажу. По кузову червоненька як треба, по кузову. Да, салон тряпочка, є режими їзди, є мультируль з кучею кнопочок, камера заднього виду, якийсь там клімат, вибачаюсь, кондиціонер. Е, по салончику нічого не здерто, не порвано, все як має бути. По техніці ніяких нарікань у нас немає. Класно виглядає. Понятно, так як їздила дівчинка, є деякі косметичні недоліки, але в принципі нічого страшного, ціна на автомобіль буде досить хороша. Огромезний просто багажник. Просто огромезний. Зараз ми глянемо, чи він семимісний. Ні, він не семимісний, але багажника його для цієї машини досить. Червоненька, е, економна, на передньому приводі. І можна купити кредит, лізинг за готівку і за крипту. Всі деталі за тим номером, я думаю, буде класний варіант для всієї сім'ї.